Багато дров. І тут літня кухня, тут тоже можна. Так, ідуть, як не йдуть. Це ще не все. Марія Іванівна, ми вам гостя привезли. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте його?
Так, білила чи що?
Може бути, що щось білила.
Та що? Може, зуби мала перед.
Пізнаєш, Марія Іванівна?
Зубна паста.
А, ну.
Де не пізнає?
Так, Марія Іванівна змінилася, бо вже...
Не знав один. Ані так не пише.
Та вже старі, старі.
так, Добрий день. Як не впізнає? Ага. Ну.
Чуєте, як ритму во?
Во, во, да, бо так
91 рік.
Сінокіс. Там ззаді, тут вон зразу.
У Барнихи є пиво?
Що є?
Пиво є у Барнихи? Бочкове.
Бочкове? Ба де, в якому?
Та то не стає.
Є в тебе така.
Що не стає?
Та нічого, йти до Руслана.
А ну це його, конечно, так і є.
У Руслана є пиво.
Ану, ану, Діма, чекай, Іра, чекай, Іра. Іра.
Вижу.
Ти слухай, що я...
Што так темно, не розумію це.
Там же сонце, Діма, тобі.
Наоборот, сяк файно.
Ну, але ж там не буде церкви видно.
Бо я на відео.
Нема де сісти. Вони ще тільки меблі завезли. Меблі тільки завезли, та нема де сісти.
Йой, Дмитро Дмитрович, як буде порядок. І вони все.
Воду.
Діма, щось вода не тече, ні друга.
Ано не тече. Як не тече?
Ні, вода потекла.
Потечу тобі, як не. Чекайте, хоч нараз, або моментально.
Воно моментально не буде. Бачите, вода трошки тече.
Ні, ні, та там потім.
А, потім.
А, по камінню потім. Так. А, що скажеш на то?
Ну, так.